Вітаю, панове! Сьогодні у нас на огляді VK 7201 К. Танк раніше за глобальну мапу, зараз танк за маневри, німецький важкий танк 10 левела. Крутий, класний, прикольний, чоловічий агрегат, ну але про все по черзі. Отож, набори обладнання. Я запропоную вам два. Перший — це досилач, турбіна і загартування. Або ж замість загартування можна поставити сюди банально комплекс поліпшеної живучості. Чому? Тому що у нас вилітає боєукладка, нам взривають боєукладку. Сам буквально вчора чи позавчора грав сесію, і, власне кажучи, мені її там просто відірвали. Дві ВКхи скинулися і все. Ну і плюс танк буває горить. Тому танк, в принципі, критозборник, і, зважаючи на цей факт, йому об'єктивно не завадить комплекс поліпшеної живучості. У другу збірку я рекомендую просто поміняти турбіну на стабілізацію, тому що стаба у нас, ну, прям поганенька-поганенька, прям така <laughs> погана стаба. Плюс на це зверху накладається те, що у нас погане зведення, і, вочевидь, стабілізатор буде не зайвим. Ну, і знову ж таки, до стабілізатора або загартування, от, або, власне, комплекс поліпшеної живучості, тому що від ХП на цьому танку відмовлятися не хотілося б. Ну, а від турбіни теж не хотілося б, але доведеться в якихось окремих боях, там на якомусь енську, на якихось хімках і так далі. Власне кажучи, екіпаж зараз на ваших екранах, можете з ним ознайомитися. У мене тут сидить такий мощний, серйозний дядько на члені екіпажу, такий, так сказати, той, хто відповідає даному агрегату, всій його потужності і силі, да? От, і тим часом, поки ви це все діло подивилися, ми переходимо до польової модернізації. Отож, польова модернізація. Плюс 7 до набраної швидкості, плюс до зведення, мінус арта. Ну і, власне, тут починаються дилеми. Чому? Тому що мінус 2 км від максимальної швидкості вперед прям погана історія. Він свою максималку набирає. З турбіною і без турбіни він, по-моєму, її так однаково набирає, але є нюанс, коли ми ріжемо цю максималку, він, вочевидь, вже набирає на 2 км менше. Це прям печально, тому що у нас стоїть там не 39 км, а 37 з турбіною. Але, вочевидь, на живучість, я для себе обрав такий варіант, я хочу більше жити, більше виживати, тому, ну, окей, хай буде, в принципі, я вважаю, цілком притомна, нормальна історія. От, ну, власне, тут я собі також обрав до живучості, при тому, що фактично ще більше вбив стабілізацію, якої і так, як я сказав, у нас немає. Але, знову ж таки, ви можете або ставити нічого, або ставити як у мене, тому що я собі обрав чисто варіант на живучість, там давить, пушить, виживати під артою, під оцими мразями, там виживати під важкими танками супротивника, які будуть нас убивати, і так далі, і тому подібне. Ну і, вочевидь, комірку собі обираю на рухливість, щоб поставити турбіну за умови, якщо, власне кажучи, у нас немає турбіни трофейної або бонової. Ну і пішли подивимося на бронювання даного агрегата, а тут є на що подивитися. Отакий у нас танк, такий здоровенний, розпухший, але при цьому досить короткий, наче отак десь обрізаний ззаду або спереду і так далі. Але про все по черзі. У нас є НЛД, але НЛД це 160 мм плюс шалений кут нахилу, не пробивається фактично ніяк нічим нікуди, ну там може якась яга кудись, можливо, там раз в 100 років закине, але разом з тим ми навіть це не рахуємо. Тому фактично давайте вважати, що оце НЛД, воно частина дніща, будемо так вважати, так не є, але будемо вважати, да? Чому? Тому що банально для зручності будемо називати саме оцю пластинку НЛД-хою. Так от, в нашому НЛД, те, що центральна лобова деталь, 230 мм номінала. Це круто, це охеренно, це одне з найкращих НЛД, якщо не краще взагалі у грі.
І що це означає? Це означає, що ми стоїмо прямо, танкуємо вісімки, багато дев'яток і навіть деякі десятки без голди. Да, є нюанс те, що не найкращі кути нахилу цієї самої броні, і фактично там всякі десятки на голді, там дев'ятки на голді і так далі, нас сюди вже пробивають без будь-яких складнощів, коли ми стоїмо прямо до них. Але ж при цьому ви можете банально вивертати цей самий кут, ставити там ВК ось під таким кутом, і банально ваше НЛД набуває ще більшої наведеної броні, там взагалі якісь шалені цифри, там для КМС буде десь 370 взагалі давно, там 390 в дальньому кінці і так далі. І, вочевидь, більшість танків у такий спосіб танкувати можна. Да, ви підставляєте бортову проєкцію, але про неї ми ще поговоримо окремо. От, потім іде стик, тому що фактично це центральна лобова, а оце буде у нас стик між НЛД, ну, між центральною і верхньою лобовою. 300 мм, дуже хороший номінал, але при цьому взагалі немає кутів нахилу, тобто пряма плита, 300 мм, можна було б сказати, що це ослаблена зона, але вона була б ослаблена, якби тут було міліметрів 250, а тут 300. Що це означає? Власне кажучи, нас жоден танк в грі, там, крім ПТСАУ якихось крупнокаліберних, не пробиває сюди бебехами. Да, на голді пробити можуть, але, вочевидь, вона дуже маленька і стріляти вам будуть, скоріше за все, саме вже в НЛД. Тому що коли ви довертаєте корпус, вочевидь, і оця пластинка також набуває уже наведеної броні, якої в неї немає, коли ви стоїте прямо. Зрозуміло? Зрозуміло. ВЛД. Все, що вам треба про нього знати, воно існує, воно 240 <clears throat> номінала, перепрошую, має. <clears throat> От, і там 360, там 380, а для КМС ще більше, наведеної броні, там давно 400, 420. Все, що вам треба про нього знати, це те, що воно існує, і що вам не треба в нього стріляти ніколи, ніяк, ні під яким претекстом і так далі. Хіба що ви там десь з горки Хіммельсдорфа звісилися, танк отак перед вами їде, знизу там десь так катається по банану. Ну, не по банану, ви зрозуміли, десь там по вуличках по тих прокатується. От ви йому можете сюди закинути, але знову ж таки тільки зверху, а це ситуація там одна на 100 боїв, грубо кажучи. От. Тому просто знаємо, що воно є, воно існує, і на цьому все. Гвинтокрильна площадка. Чому я її рахую як ВЛД? Тому що фактично, типу, вона ось отут, да? Але при цьому вона розташована також і ось тут, от таким от скосом. Теж, все, що ми про неї знаємо, це те, що вона існує. Більше вам нічого знати не потрібно. Там воно є, що це було? Куди це я ще не навівся? Там був якийсь піксель, що це? Господи, що це за 200 мм? Ну окей, байдуже, чому? Тому що танк у нас високий, ви її банально не будете бачити, от саме в такому положенні, в якому я на неї ще не дивився. Тому вона просто є, вона просто існує, і це єдине, що вам треба про неї знати. Бортова проєкція. 160 мм номінал. Ахеренний борт. Прям крутий, класний, драйвовий. Поставили його отак, витанкували все в цій грі абсолютно, і буде вам, власне кажучи, щастя за одним нюансом. Нюанс виглядає ось так. Оцей циліндр підбаштовий. В ньому там різні групи номінала, там воно 160, 170, 180, 190, 200 і так далі. Все, що вам треба знати. Байдуже, який там номінал, там наведеної броні в межах то там 220, там 250 мм. Для КМС буде там трошки більше в певних зонах, тут все буде все так само 220, але тут уже буде там 270 і так далі. І це вразлива, ослаблена зона. Я б навіть сказав, слабка зона.
Що робить? Чи можна танкувати бортом на цьому танку, зважаючи на оцей циліндр? Безумовно, можна. Ви танкуєте бортом, щойно супротивник вам наводиться на циліндр, ви вивертаєте різко, власне, лобову проєкцію. Супротивник перевівся вам на лобову проєкцію, ви різко розвернули назад борт. І от такі постійні маневри, постійні маневри, перекручування, передовертання і так далі, розведення бортом, щоб супротивник стріляв саме вам в борт, а не, власне кажучи, в оцей циліндр і так далі. Це все необхідно робити. Це все елемент скілованості на цьому танку, і у вас не вийде, як на якомусь там маусі, грубо кажучи, ну це дуже грубий приклад, да, але разом з тим, як на якомусь маусі просто стати від борта і танкувати. Ні. На цьому танку треба постійно рухатися, зважати на те, який проти вас супротивник, який в нього тип снаряду, яке в нього пробиття снаряду, це все треба знати на пам'ять, вочевидь, да? Який супротивник в плані, який гравець, тобто що в нього в голові, що він робить, наскільки він мавпа чи не мавпа, наскільки він взагалі реактивно реагує чи не реактивно реагує, і так далі, і так далі, і тому подібне. Рельєф, дистанція і тому подібне, це все треба зважати, на це все треба зважати, це все треба враховувати, тільки тоді на ньому можна ефективно танкувати. Зрозуміло? Зрозуміло. Переходимо до башти даного агрегата. Отак водимо по скосам, розуміємо, що тут скосах, в принципі, без шансів, без варіантів, нічим ніяк нікуди і так далі. З другої сторони так само, <clears throat> але, як так би мовити, є нюанси. Нюанс номер один. Тут ось, власне, у нас башта біля маски перетікає, власне, в саму цю маску. Да? Це невелика зона, але вона ослаблена, сюди можна пробувати навіть бронебійним снарядом за умови, якщо ви влучили. Якийсь рандомний шот залетить, ви проб'єте. Цілеспрямовано сюди стріляти, а навіщо, якщо в нас є отака от зона на масці? Загалом маска, типу, окей, да, отак водим, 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 дивимося, класна, крута маска, охеренно, нічого ніде не пробивається, все зашито, за винятком саме от оцих нюансів. Справа і зліва від гармати. Це не прям дуже здоровенні зони. Але вони є. <clears throat> Вони є, і коли ви граєте впритул, а ви повинні на цьому танку грати тільки впритул, бо якщо ви граєте десь з червоної лінії, ну то ви неадекватний. От, а коли ви граєте впритул, вас просто рвуть сюди на вильот. Чому? Тому що все ж таки зона, попри те, що не дуже велика, але вона очевидна, вона явна, вона вже вивчена супротивниками і так далі. Пробивають там і в саму цю, власне кажучи, маску гармати, в плані от прям оцей кругальок навколо гармати, да, там 300 мм, бо там 300 мм екран, а за екраном нічого немає. Пробивають і сюди, пробивають сюди, пробивають там вище, нижче і так далі. Але знову ж таки, зона не дуже велика. Влучили вище, полетіло в рикошет, влучили там нижче, полетіло теж там в непробиття. Влучили лівіше, полетіло теж в непробиття і так далі, і тому подібне. Зона вразлива, неприємно, хотілося б, щоб її не було, але тоді це було б прям, ну, чересчур, прям чересчур, чересчур, і танк став би прям дуже-дуже сильним. Він так є сильним, доволі таки, да? Але це робило б його ще сильнішим. От, в принципі, якось так. Ну і, власне, у нас є лючок. Лючок невеликий, 120 мм, він як би існує, і, ну, нехай собі існує. Влучать, проб'ють, безумовно, але танк високий, знову ж таки, не завжди буде цей лючок видно, не завжди буде видно його комфортно. Полетіло вище, влучили в триплекс, полетіло нижче, влучили в маску, і, в принципі, на цьому все. Ну, і плюс, знову ж таки, а навіщо стріляти в люк взагалі, якщо можна банально стріляти в маску даному агрегату. От, в принципі, якось так. Ну і переходимо безпосередньо До боїв і плюсів, мінусів даного агрегата. Але перед цим обмовлюся, що, власне, оці бої, які ви зараз побачите, це відбувалася склейка. Склейка чого? Тому що я записав перший шматок, там, де була броня, там, де був екіпаж і так далі, от все. А потім банально в мене тупо дропалося світло. Тому що я роблю? Я беру перший шматок, там, де був огляд броні і оцього всього діла, і, власне, дозаписую окремо також бої, і потім все це діло просто зліплюю в купу. Банально ось бої зараз, типу, ну, от прямо зараз в прямому етері будуть зіграні, все як належить, да? Просто що буде зібрано з двох окремих шматочків. Так от, повертаючись до нашого гайду. У даного танка мінус 7 кути вниз. Чи достатньо цього? В принципі, було б достатньо, якби вони гнулися, ну, якби ця гармата гнулася по всій окружності даного, власне, агрегату. В чому проблема? У нас на борт пушка гнеться, а на лоб, ну, не дуже гнеться. Тому, ну, скажімо так, мінус 7 йому достатньо, але моментами хотілося б, щоб було все ж таки трохи більше. Бронювання, як ми визначили, танка є, воно присутнє, воно дуже хороше, але ним, вочевидь, потрібно вміти користуватися. Рухливість. Ми порізали польовою модернізацією, власне, цю саму рухливість, ну, якщо ми обрали належну комірку і так далі, да? І в нас виходить 37 км максималки з турбіною. Чи достатньо 37 км максималки для ВК? В принципі, недостатньо. Але чи нормальна це швидкість в контексті тієї броні, якою він володіє? То, в принципі, нормальна швидкість, насправді, ну, якщо так подумати, якщо бути об'єктивним, типу, до кінця відвертим і тому подібне. От. Чи він її набирає? Набирає. Чи він її їде? В принципі, їде. Ну, і <laughs> на тому дякую, що називається. Правильно? Правильно. От, гармата у нас дрин, який дає 750 альфи, має 246 пробиття на базовому бронебійному снаряді, який летить 757 метрів на секунду, і має 350, не 40, не 30 міліметрів, а, власне, на голдовому кумулятивному снаряді, який летить зі швидкістю <laughs> 606 метрів. Я буду давати в сотку, тому що, власне кажучи, в оцю еспеху дати я завжди встигну. Не хочу чуваку, власне, псувати бій, в нього і так немає броні, він приїхав на першу лінію, красавчик, молодець. Тому я вистрілю, власне кажучи, в Є-сотку. Ну, першим шотом, далі вже будемо, вочевидь, стріляти в кого вийде. О, там танк слабенький. Ну, якщо що, я записую це все діло до нерфу мінотварі, але зрештою, а що зміниться, правильно? Нічого не зміниться після нерфу. Все лишиться, як і було. Так от, це 350 мм кумулятив, це охеренно класно круто, з одним нюансом, те, що він летить <laughs> 606 метрів на секунду. Це прям дуже мало, це дуже дискомфортно моментами. Зараз в маску проб'є. Або взагалі в НЛД. Ну, блін, треба було кидати в сотку на вірочку. Мене лякає оцей чувак. А ще мене лякає те, що в нас ніхто його, по-моєму. Окей, там сотка ззаду його контролю, то нехай. До плюсів мінусів також цього агрегата. Він відносно невеликий. Ну, от, якщо так по факту. Хочу підпал, хочу підпал. Підпал, да, ну отак от. Нарешті перший підпал за останні там багато боїв. Тому що я коли. Як він так може робити? Ну от як? Ну чому він так може робити просто, в принципі? Ну, скажіть мені, будь ласка, чому він так може робити?
Даємо тичку, на щастя, пробиваємо, тому що він банально був довернув і ми могли не пробити. Пішов нахер, ну чувак, ну ні, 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 ні. Цілиться в НЛД, перекручуємо НЛД, прекрасно, витанковуємо шот, і в принципі я вам демонструю, як саме танкувати на цьому агрегаті. Так от, до чого я це все діло вів? До того, що я записував першу частину там, де броня і так далі, давним-давним-давно, ще у, по-моєму, березні 24-го року. Власне, зараз я докачав польову модернізацію і можу з певністю сказати, що модулі на живучість прямо must have, тому що, да, ви втрачаєте 2 кілометри, але, вибачте мене, танк реально набагато приємніше починає жити. Закидаємо тичку, пробиваємо, убиваємо танк і, в принципі, можна піджиматися вперед. Хороший бій закинуло, прям класний, офігенний. Я ще раз сподіваюся, що в мене зараз не дропнеться світло, тому що я сьогодні записую вже не перший гайд, і в мене... Що ти робиш, господи? От дякую, от молодці. І в мене вже сьогодні таке було. Боже, яке ти... Ну стань, виціль, дай тичку. Ні, треба тупо толкати танк. Буде, звичайно, стріляти в мене. Чому? А тому що йому проще стріляти в мене. Пробуємо мансити, замансили і проїжджаємо далі. Тепер вони знову стали. От чого він став, я не розумію. От чого ти стоїш? Ну давай вперед. Ну давай, давай, давай кнопочку вперед, W, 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 вперед, газуй, газуй, газуй. О боже. Мене не дало вистрілити, тому що танк заїхав на мене. Дегенерати, просто дегенерати, вони абсолютно відбиті, абсолютно обкурені, я не знаю, скільки в них літрів водяри сьогодні було залито. І от якось так і граємо. Так от, ВКХ, ваш вибір за ГК. В принципі, єдиний. Чому? Тому що, ну, в принципі, він найцікавіший, якщо так подумати. Він доволі і складний, і простий водночас. Він доволі метовий і водночас місцями, звісно, не актуальний через свою, все ж таки, занизьку рухливість. Але при цьому його досить легко реалізовувати навіть гравцю середнього рівня. Чому? Тому що до хіра ХП майже 3000, тому що до хіра броні якісь рандомні тички не пробивають. Поляком взагалі дегенерат якогось дідька стріляв мені, намагався стріляти мені в НЛД, коли я до нього перекручував циліндр і так далі. Але разом з тим, на прикладі того самого поляка я показав вам саме оцю схему бронювання, не так, не схему, а принцип бронювання і принцип танкування на даному агрегаті. Зведення, як ви бачите самі, просто мертве, танк встигає заїхати 5 разів, поки... Да-да-да, я ж туди цілився. Гра про скіл, до речі. <laughs> Ой, гра про скіл. Я тут саме туди цілився, куди воно полетіло, безумовно ж, без варіантів, як же ще. От я не розумію, от що він робить? От що він робить? Вперед тепер, ні? Що він робить? От ви можете зрозуміти, я не розумію, що він робить. Ну, майже, майже, майже. Постріляли по горобцях, власне кажучи, з 606 метрів польоту снаряда ви інакше нічого і не зробите. Я не їду вперед, чому? Тому що, ну, якби я знав, що я так буду стріляти криво, да, то я б давно був би спереду. А оскільки я не знав, що мене вийде так постріляти, я думав, що вони тупо откиснуть, то я, вочевидь, стояв, стріляв ззаду.
А інакше ми вже 5 разів би приїхали вперед і всіх би там потушили. Потушили б, загасили і так далі. Ну, типу, ну от як його прочитати? Ну от що? Я кидаю вертуху. Тому що банально я не встигаю зводитися. Як я сказав, стабілізація, ну, прям мертвенька. Не те, щоб прям мертва-мертва, але дуже сильно мертвенька. Пацієнт скоріше мертвий, ніж живий, так би мовити, да? От, ну і разом з тим докидається сюди неприємне зведення. Тому танк для ближнього бою офігенний, класний. Танк хороший як для гравця високого рівня, який може реалізовувати його там в 4500 5К, да? Так і для гравця якоїсь псевди, на кшталт мене, який його реалізовує в 4-4500. І аналогічно, так само він приємний і комфортний, дамажистий, буде для гравця абсолютно якогось, ну, там, з 2К на топу, грубо кажучи, да? Посереднього рівня, типу для гравця, який абсолютно ніхера не розуміє в цій грі, ніхера не тямить в ній, він буде давати ці 3К банально тому, що в нього є броня, в нього є ХП, от і все. Да, броня не всюди, але при цьому я ще раз вам навожу приклад поляка, який вирішив мені стріляти в НЛД, коли в мене був повністю відкритий циліндр. Ну, от якось так. Тому класний агрегат, офігенний і дуже сильно рекомендований за глобальну мапу, ну, або ж за маневри, ви зрозуміли, про що взагалі йдеться. От, якось так. Перший бій у нас вийшов доволі таки пристойний, хороша мапа, хороший сетап, я там пару шотів нафейлив, але разом з тим не критично. Ну і пару шотів у нас не полетіло в кінці, банально, тобто могло бути трошки більше дамага. 5200 шкоди, 6200 заблоченого дамага. Ну, будь ласка, те, що я говорив, танк блокує, танк танкує, танк живе. Не в кожному бою, очевидь, в одному бою ви натанкуєте 6К, а в іншому бою вас розірвуть в нуліну, ну просто тому що, от просто тому що і все. Тому що всі проб'ють маску, всі проб'ють там циліндр, всі будуть вицілювати нормально, всі буде прокати пробиття і так далі і тому подібне. Тому, безумовно, безумовно, він не буде танкувати в кожному бою. <clears throat> Але окремі отакі от представники, окремі отакі от бої, безумовно, будуть у вас також траплятися. Поїхали в другий бій і будемо договорювати про машину. Так от, попри те, що танк критозборник, знову ж таки, спробуй, називається його пробити. Тобто, якщо ти пробиваєш, то безумовно будеш критувати якісь там модулі. Але спробуй пробити. І із прикрого нас також дуже сильно душить арта. Чому? Тому що, ну, по-перше, танк ГКшний, апріорі більше уваги. Ну, а по-друге, банально у нас оця гвинтокрильна площадка, яку не пробивають звичайні танки, хіба що там ви стоїте на Хіммельсдорфі на горі, да, а цей танк катається десь там знизу, тоді ви будете пробивати його зверху вниз кумулятивами здебільшого. От, але в інших варіантах розвитку подій танки нам сюди не закидують в оцей ось дах. Натомість арта закидує, присилає, дай Боже, по 400, по 500 і так далі. Отож, власне кажучи, давайте далі вже більше по бою. Чому? Тому що по танку я розповів все, що вам необхідно знати. Можемо ще раз бігом пройтися. <clears throat> Гармата охеренна, класна, крута, але при цьому збалансована. Да, больна альфа, больний кумулятив, проте разом з тим польот снаряда 606 метрів на секунду. Ну, просто бред. Що робить цей п'яний на Е50, я не розумію, він без камуфляжу, в принципі, цим все сказано, без закалки цим все сказано другий раз. І що він робить, тупо незрозуміло. Там, коротше, взвод якихось п'яних, типу, один ось п'яний взагалі АФК, другий п'яний кудись туди поїхав, третій п'яний Ой, відірвався від своїх союзничків і поїхав уже на фланг. Так от, класна гармата, але гармата при цьому забаланшена швидкістю польоту снаряда. Нормально, ну типу, нормально, так і має бути зрештою. Хороша, реально класна броня, реальна броня, яка існує, якою можна послуговуватися, але при цьому броня не ультимативна, тому що да, у нас сильне ВЛД, сильне НЛД, сильна центральна лобова і так далі. Проте разом з тим у нас є ослаблені циліндри. Погано, погано, але при цьому, якщо так подумати, в комплексі це дає якраз таки збалансоване бронювання. Не імбалансне, але цікаве, комфортне, яким ти можеш послуговуватися. Боже, які дегенерати, що ви там забули? Ну, нахіра туди їздити? Ви колись навчитеся, що туди не треба їздити на важких танках, принаймні, як мінімум, так точно. Хоча кого я обманую? Кого я обманюю? Коли це танкісти чомусь вчилися? А можна я... Блін, чувак, я не хочу тебе підправити, я хочу проїхати, будь ласка. Дай, дай, все, дай я прийму тичку, дай я прийму тичку, дай. Я поїхав, все, дякую. Все, чувак, я приймаю за те тички і поїхали вперед. Давим вперед. Тичку на ходу, тому що я дегенерат, я її не закидую, вочевидь. Буде цілитися мені в НЛД, не пробиває в НЛД, проїжджаємо вперед. Пішов нахер від мене. Ну що, навіщо ти це зробив? Навіщо? Ну, тобі прям треба, да? Оці, бо я 7 хп, ну не. Ай, боже, які 7 хп? Да. Мені прийдеться його... Ні, не прийдеться мені його добивати, на щастя. Закидуємо оцьому додіку. Чувак, добий танк! Я не добиваю, тому що в мене альфа больна, в мене КД довгий. Чувак, добий танк, будь ласка, ну теж КД немає взагалі, порівняно зі мною, дякую. Клоун. Боже, який біомусор, якась псіздотінка з 2500 на топах, об'єктивно. Як ви бачите, я можу цього... Ой, боже, я нічого вже не можу, я вже нічого не можу, нічого не хочу. В цьому бою, відверто кажучи, абсолютно нічого не хочу. Який біомусор? Який біомусор? Да, втопися нахер, правильно. Да, ти не впливаєш, ми це знаємо. Доводиться витрачати набагато більше часу, аніж потрібно на танки, які ми вбиваємо набагато швидше, аніж ми їх вбивали в даному бою. Чому? Ну, тому що така от у нас гра про скіл. Так от, я не договорив, я пробиваю фактично цього БЗ завдяки кумулятиву 350 в, власне кажучи, його башту безпосередньо, да? Але, вочевидь, я хотів вистрілити на вірочку, хотів вистрілити в люк, ну, а вийшло як вийшло. А вийшло, як завжди буває в цій грі. Хочеться вкатити на Бадгера, але там дуже сильно мене смущає бабаха, яка стоїть зверху, яка може нам закинути через висоту нашого танка. Танк доволі високий, як ви могли помітити. До речі, я зараз можу зробити в теорію так, отримати тичку, вочевидь, да? Закидаємо тичку відповідь, аби зараз не отримати другу, бо оце вже буде погано. Оце вже буде вкрай неприємно. БЗ вмирає, вочевидь, і ми лишаємося самі. Ну, ззаду у нас є дуже сумнівний Е50М, а також є Е4, а також, власне, в бою є арта, яка, вочевидь, не впливає на бої, да, віримо далі. Вірим, вірим, вірим. І. Що ти? Ти що, в себе повірив, чел? Ти що, в себе повірив, дядь? Ти в себе повірив, реально? Бляха. Ой, боже, він повірив в себе.
Я даю постріл, на жаль, у нас не проходить альфа. Що це означає? Це означає, що він зараз нам дає ще як мінімум пару тичок. Чому? Ну, тому що я не можу в це грати, правда. Ну, типу, от ви можете це грати, я не можу це грати. Мені вже набридла ця херня. Я буду давати альфу, мені похер. Я даю маску, от, в принципі, якось так. Власне, панове, знову дропнулося світло, але я, на щастя, встиг зупинити відос. І в нас все записалось. Проте, на жаль, результати бою недоступні. Докладна інформація недоступна, класна, крута гра. І що у сухому залишку? Бій ми другий не подивимося, вочевидь, але ви бачите лінія Маннергейма. Все накидано і так далі. Можете подивитися, звіритися з результатами за два боя. І давайте підбивати підсумки. Отож, за два боя у нас вийшло 4800 середньої шкоди, 450 середнього асіста. І при цьому 4100 заблокованої шкоди. Ну, скажімо так, це прям забагато, це відверто дуже багато. Пощастило, нас не пробивали, по нас стріляли, власне, якісь не дуже впевнені в собі гравці, будемо відверті. От, зокрема, поляк на Берліні, хоча <laughs> б поляк, да, елементарний хороший приклад. І, власне кажучи, середній блок має на цьому танку десь 2400-2500. І що це означає? Це означає, що танк реально живе, танк реально танкує, танк відбиває фактично заблокованою броньою, ну, відсотків 75-80 своїх ХП. Тобто ви робите основну функцію сучасного рандому. Ну, <laughs> функцію, яка, власне, роляє в сучасному рандомі. Ви живете. Ви банально їдете відносно непогано. Ну, для такої броні, знову ж таки, <laughs> важлива обмовка, тому що, блін, 37 кілометрів — це прям печально-печально, ну, будемо відверті. От, але для такої броні ви їдете, ви доставляєте свою тушу до поля бою, і потім на цьому полю бою, впритул, маєте 3К ХП майже, і при цьому зверху до всього цього діла ще й блокуєте бронею як мінімум 2500 середнього заблокованого дамага. Ну, принаймні в мене, у вас там може бути менше, може бути більше, але от за ці два бої у нас вийшло 400 середнього блока. Ну і також, крім усього цього, ви банально можете дати здачі. Так, танк пробивається в маску, так, танк пробивається в циліндр, так, танк пробивається в НЛД, якщо там якась крупнокаліберна херня з великим пробиттям, безумовно. Але і сильних сторін цього бронювання дуже-дуже багато. Плюс, знову ж таки, ваш скіл, помножений на цю броню, дає вам результат. Але якщо все-таки вас розривають, якщо вам дають тички і так далі, це танк, який може дати здачі. Це танк, який може плюнути у відповідь кумисом 350 і, в принципі, буде вам щастя. От, в принципі, якось так. Ще раз, за два боя, 4800 середнього, 500 асіста і 400 заблокованого броньою. Танк класний, а гра не дуже, тому що банально в нього дуже часто падають снаряди в землю, і в цьому гайді ви, на щастя або, на жаль, цього не побачили. Проте майте на увазі, не дозвелися, будьте готові до того, що ви просто уб'єте землю. Так би мовити, получай земля вонюча. В принципі, якось так. Це ваш вибір на маневрах. Грайте, отримуйте задоволення, наскільки це можливо в цій грі. Ну і, звісно ж, не грайте на арті. На все добре.